Вітаю на телеканалі С Т В. В етері щоденний випуск новин. Сьогодні двісті двадцять другий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі говоримо коротко про ранок третього жовтня. За минулу добу окупанти завдали одинадцять ракетних та десять авіаційних ударів. Здійснили понад шістдесят п'ять обстрілів з реактивної системи залпового вогню. Від ворожих ударів постраждали більше тридцять п'ять населених пунктів. Так, черговий ракетний удар прилетів і по Запоріжжю та двох селах району. Випущено близько десяти ракет С триста, повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Поки відомо про одного пораненого, його госпіталізували. Внаслідок ракетного прильоту в обласному центрі пошкоджені інфраструктурний об'єкт, два заклади освіти, зокрема реабілітаційний центр, де навчалися діти з особливими потребами, також медичний заклад та кілька багатоквартирних будинків, повідомив секретар міської ради Анатолій Куртєєв. Нікопольський район росіяни обстріляли з градів та важкої артилерії. На щастя, обійшлося без загиблих та поранених. Пошкоджено близько десяти багатоповерхових і приватних будинків та лінії електропередач. У Мирівській громаді майже тисячу родин залишилися без світла, повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Проте наші підрозділи протиповітряної оборони за минулу добу збили гелікоптер Ка п'ятдесят два, штурмовик Су двадцять п'ять та вісім безпілотних літальних апаратів. Більше про ситуацію на передовій знає військове телебачення.
Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по третє жовтня орієнтовно складають: особового складу близько шістдесяти тисяч чотириста тридцять осіб ліквідовано, танків дві тисячі триста вісімдесят, бойових броньованих машин чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто один, артилерійських систем одна тисяча чотириста п'ять, ер ес зе ве триста тридцять вісім, засоби пе пе о сто сімдесят шість, літаків двісті шістдесят п'ять, гелікоптерів двісті двадцять вісім, автомобільної техніки та автоцистерн три тисячі вісімсот одинадцять, кораблі та катери п'ятнадцять, Б П Л А оперативно-тактичного рівня одна тисяча двадцять шість, крилаті ракети двісті сорок шість, спеціальна техніка сто тридцять один. А найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Донецькому напрямках. Дані уточнюються. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!
Від загарбників на деокупованих територіях залишилися лише десятки одиниць техніки, яку знищили наші захисники. Не виняток і селище Соснове. Відступаючи, російські солдати залишили навіть повністю справні зразки техніки, які стануть в поміч нашим армійцям.
Селище Соснове було звільнено в ході наступальної операції наших військових. Населений пункт всіяний залишками ворожої техніки, а позаду мене стоїть російська реактивна система залпового вогню «Ураган», яку знищили наші артилеристи. Десятки одиниць знищеної техніки – усе, що залишилося від загарбників на деокупованих територіях. Не виняток і селище Соснове.
Позаду мене знаходиться техніка російських військ, яка спалена нашою артилерією. Заправщик стоїть, КАМАЗи, Урали для личного составу. Тобто тут багато техніки, Б Т Р там далі стоїть, спалений.
Відступаючи, російські солдати кидали і повністю справні зразки техніки, які стануть в поміч нашим армійцям.
Наші взяли хлопці добрі танк Т вісімдесят, взагалі на ходу, з топливом, все як полагається, і Б Т Р. Покинутої техніки взагалі то багато.
Машини, які суттєво постраждали від дій наших артилеристів, розбирають на запчастини, щоб ремонтувати українську техніку.
Ну, ми встановлюємо техніку, ремонтуємо, щоб наші хлопці мали на чим їхати. І якщо є якісь трофейні, трофейна техніка, так же само її встановлюємо і віддаємо на передок. Тут є хороший мотор, і впускні колектора, і генератори, і так далі, то ми хочемо забрати його собі на цей, на, на запчастини.
Українські військові невпинно нищать російських окупантів та звільняють населені пункти Донеччини.
Але забули не тільки зброю, награбовані житомирські шкарпетки та ще багато іншого добра. Жіночі гребінці, касети для гоління, зброя – все це мародери лишили, тікаючи зі звільненого Лиману, інформує Радіо Свобода. Вже з листопада мешканці щойно звільнених від окупанта територій отримуватимуть додаткову грошову допомогу у розмірі дві тисячі двісті гривень. Про це повідомила віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук під час свого включення до прямого ефіру на телеканалі «Рада». Нагадуємо, що зараз на звільнених від ворога територіях Харківщини та Херсонщини громадяни, які фактично там мешкають на момент деокупації, через Укрпошту отримують разову грошову допомогу у розмірі тисяча двісті гривень. У Туреччині спустили на воду протичовновий корвет, який служитиме Україні й водночас матиме турецьке серце. Корвет типу «Ада» «Гетьман Іван Мазепа» буде першим кораблем такого класу для військово-морських сил України. Турецьке слово «байрактар», що перекладається як «захисник», це назва безпілотника, який за місяці повномасштабної агресії став в Україні символом справжнього захисту та перемоги. Але скоро, окрім байрактарів, у нас з'являться нові спільні назви, прокоментувала перша леді України Олена Зеленська.
Молодіжна збірна України з футболу отримала путівку на Євро двадцять двадцять три. Гімнаст Ілля Ковтун зробив золотий дубль на Кубку світового виклику в Угорщині. Бійці ем ем а виграли загальний медальний залік чемпіонату Європи, а параолімпійці тріумфували на чемпіонаті світу з пауерліфтингу. Попри складні часи боротьби з російським агресором, наші спортсмени продовжують доводити світові, що українці – нація непереможна, нація переможців. Всього з початку року українські спортсмени вибороли на офіційних міжнародних змаганнях з олімпійських та неолімпійських видів спорту, а також видів спорту осіб з інвалідністю дві тисячі тридцять одну нагороду. З нагоди Дня працівника освіти, який українці традиційно відзначають у першу неділю жовтня, у Житомирі теж відбулися святкування. Більше знає моя колега Каріна Цимбалюк.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що в мене цілять звідусіль.
Нагороди, сертифікати, подяки та святковий концерт. Так вітали з професійним святом вчителів, викладачів та вихователів з різних куточків Житомирщини. День працівника освіти в Україні щорічно відзначається в першу неділю жовтня. Вітали наших освітян представники міської та обласної влади у Бердичеві, музично-драматичному театрі на Європейській.
Дійсно, освітянський фронт надзвичайно важливий, і він вже йде три роки. Спочатку ми воювали разом з вами з ковідом, ми вчилися переналаштовуватись на нові рейки, ми вчилися вчити дітей в комп'ютерах, в маленьких віконцях. Зараз ми вчимося вчити дітей під час повітряних тривог. Ми е, готуємось до дуже непростого опалювального сезону і також будемо вчитися вчити дітей в нових реаліях нашого життя. Величезна шана, величезна подяка вам за те, що ви забираєте дуже величезну, не так, бережете наші нерви, забираючи на себе виховання наших дітей. Велика повага. Дякую.
Тільки вам, Богом, державою дано право навчати, виховувати. І хочу сказати, що в умовах пандемії війни, тривог, ви це робите дуже відповідально, дуже якісно, з любов'ю і часто віддаючи навіть себе. Тільки після вас з'являються лікарі, з'являються хлібороби, військові. Наша сила в єдності. І величезна ваша заслуга в тому, що сьогодні ми б'ємо ворога, це саме вас. Тому що ви виховали, ви навчили. Величезне вам за це спасибі.
Ви були прикладом, коли почалась війна. Ви перші почали годувати всіх, кого тільки можна. Працювали всі школи, всі садочки. Ми робили на перемогу. Ви перші вийшли набирати піски, пісок з міш, е, мішки з піском, щоб робити барикади. Вас не треба було вчити, розказувати. Ви казали, що нам робити, куди йти. І ви йшли, не думаючись ні про час, ні про сім'ю. З початку війни ми дуже-дуже сильно повірили в наші військові сили, наші збройні сили. Повірили так, як ми ще ніколи не вірили. За що їм дуже велика подяка. Але разом з З С У у нас є ще В С У – Вчительські сили України.
Найкращих педагогів Житомирщини відзначили грамотами, заохочувальними сертифікатами й подяками. А творчі колективи міського палацу культури імені Олексія Шабельника та Центру позашкільної освіти імені Разумкова подарували гостям свої виступи.
Дай мені свої долонечки тихо заспіваю.
Україна очима дітей. Від третього жовтня у Житомирі стартував благодійний онлайн-аукціон, де можна придбати картину, а кошти за неї спрямувати на потреби дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. На онлайн-аукціоні представлено сорок вісім лотів, які складаються із п'ятдесяти картин. Це не просто картини, це національний рекорд України. Нагадаємо, що двадцять четвертого серпня двадцять першого року маленькі житомиряни встановили національний рекорд України. Найбільша кількість символів України на одній картині. Це було двісті сімдесят сім елементів. Благодійний онлайн-аукціон цього разу проходитиме на офіційному майданчику «Прозоро» до сьомого жовтня. Від сьогодні, третього жовтня, у Житомирі розпочали опалювальний сезон у медичних закладах міста, зазначає комунальне підприємство «Житомиртеплокомуненерго» на своїй сторінці у мережі Facebook. Так, до теплопостачання підключили міські та обласну лікарню, а також міський перинатальний центр. У багатоквартирних будинках централізоване опалення увімкнуть, коли середньодобова температура три дні поспіль триматиметься нижче восьми градусів.
Розтопила піч та лягла спати. У селі Троянів Новогуйвинської територіальної громади Житомирського району власниця приватного будинку прокинулася від звуку тріскоту та запаху диму. До прибуття служби порятунку жінка разом із сином та селянами намагалася самостійно загасити полум'я. Пожежу вогнеборцям вдалося повністю ліквідувати за годину. Вогнем знищена стіна та перекриття будинку на площі восьми квадратних метрів. На щастя, ніхто не постраждав. Попередньо загоряння трапилося через неправильне влаштування пічного опалення. Крім цього, в Коростенському районі на відкритій території минулої доби на площі пів гектара горіла суха рослинність. Пожежу рятувальники ліквідували, не допустивши розповсюдження на гаражі. Йдеться у повідомленні Де Ес Ен Ес в Житомирській області. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Будьте обачними у цей нелегкий час. Одягайтеся тепліше і турбуйтеся про рідних. Україна понад усе. У вівторок, четвертого жовтня, у Житомирі протягом усього дня очікується дощ. Ввечері він посилиться. Максимальна температура повітря сягне десяти градусів тепла, тоді як мінімальна становитиме плюс сім. Вітер дутиме переважно західний зі швидкістю до трьох метрів за секунду.
Студентство Житомирщини проти референдуму на тимчасово окупованих територіях.
Ні референдуму. Україна – це єдина і неподільна держава.
Ні війні. Ми за мир в Україні.
Северодонецьк – це Україна.
Луганськ – це Україна.
Херсон – це Україна.
Маріуполь – це Україна.
Донецьк – це Україна.
Мелітополь – це Україна.
Бердянськ – це Україна.
Нова Каховка – це Україна.
Енергодар – це Україна.
Генічеськ – це Україна.
Крим – це Україна.
Слава Україні!
Героям слава!